Чи можна класти каплю зверху агроволокна?
Треба. <coughs> Під волокно не треба, бо ви просто не побачите, якщо щось забилось там чи щось сталося. А зверху дуже легко, друзі. Ходімо, покажемо на агроволокні. От давай, оце у нас. Ну, давай сюди. Дивіться, друзі, представимо, що це у вас агроволокно. Ось така текстура, ви поклали на полуницю, да? Ось сюди капає водичка. Вона сразу же впіталась. Ну, дивіться, коли ви купуєте нове, воно не впітається, воно буде стікати. Один деньок, подождіть, не хвилюйтесь, все буде, все, це нормально. Один день, день почекали, вона промокла сама тканина, і потім тільки капає капелька, сразу вона просочується. І просочилась так само там, де ви і капнули. Тобто ніяких втрат, ви зверху поставили, дуже класно поливає, ніяких проблем немає.
Так, плюс бачите, що відбувається з каплею, плюс агроволокно ближче до землі лежить, бо якщо ви покладете на капельну стрічку, вона буде набирати воду, трошечки підніматися, там волокно буде гуляти, якщо воно вам треба.
Угу. Угу. Угу.